На місці падіння Airbus А триста двадцять у французьких Альпах знайшли відеозапис останніх секунд перед катастрофою. Про це повідомляють учасники розслідування. Сам запис зроблений на мобільний телефон і поки що його не оприлюднено. Як повідомляє німецьке видання Більд, відео розмите, а тому не можна встановити, ким воно було записано – пасажиром або ж членом екіпажу. Тривалість запису складає всього кілька секунд. При цьому відзначається, що справжність відеозапису не підлягає сумніву. Видання повідомляє, що на відео чути крики пасажирів, зокрема на декількох мовах лунає вигук «Боже мій», а також ясно чути стукіт у металеві двері кабіни пілотів. Обличчя пасажирів на ролику розпізнати не можна. Як відзначає Більд, все, що відображене на відео, підтверджують дані, раніше озвучені прокурором Марселя Брісом Робеном.
Durant les vingt premières minutes, les deux pilotes échangent tout à fait de façon normale et même de façon
Нагадаю, літак Airbus А триста двадцять німецького лоукостера Germanwings, що летів з Барселони в Дюссельдорф, розбився двадцять четвертого березня на півдні Франції. На борту лайнера знаходилися сто п'ятдесят осіб.
Na ito noon pang nineteen ninety-one.
Серед них були в основному громадяни Німеччини та Іспанії. Всі пасажири і члени екіпажу загинули. Наразі в зоні аварії літака в горах Франції завершений пошук тіл загиблих.
That fear. a hundred and fifty people on board.
Міністр внутрішніх справ Франції Бернар Казенев повідомив, що до кінця тижня можна буде ідентифікувати всіх жертв завдяки зразкам Д Н К. Авіаконцерн Люфтганза заявив, що виплатить родичам загиблих пасажирів одноразові компенсації у розмірі до п'ятдесяти тисяч євро.
Erkennen kann, ist, wie massiv der Aufprall der Maschine gewesen sein muss. Die Trümmerteile, die wir auf den Bildern erkennen können, sind teilweise kaum größer als eine Handfläche.
За даними ЗМІ, страховим компаніям цей випадок обійдеться в триста мільйонів євро. Згідно з попередніми результатами, другий пілот закрився в кабіні, коли командир екіпажу на кілька хвилин залишив її, а потім навмисно направив лайнер на схил гори. Втім, дії Андреаса Любіца наразі кваліфіковані як ненавмисне вбивство. Прокурор Бріс Робен підкреслив, що дії другого пілота, незважаючи на його лікування від депресії, були нібито спонтанним бажанням знищити літак.